Іван Фурлет – перший українець, який отримав закордонний паспорт за сто сімдесят гривень. Дворічна боротьба активіста Демократичного альянсу за свої права дала позитивний результат. Чисельні суди і радикальні методи допомогли отримати дешевий документ.
Почали розкопувати інформацію, а скільки насправді повинен коштувати паспорт, як це законодавчо регулюється, і дійшли висновку до того, що насправді за закордонний паспорт потрібно платити виключно сто сімдесят гривень. Власне, я виграв суди, як і багато інших уже, як мають рішення Верховного суду. Ну, власне, я вже маю про те, що згідно законодавства паспорт має коштувати закордонний виключно державне мито.
Полтавка Ірина Щербак нещодавно отримала закордонний паспорт. Дівчина хоч і знала про те, що є випадки отримання документу за сто сімдесят гривень, ризикувати не стала. Та її чекала несподіванка. У держустанові підсунули четверту квитанцію для оплати. Як виявилось згодом, реквізити їй надав не працівник міграційної служби.
Ми повинні платити тільки держмито, але все можна зробити через суд. На жаль, часу у мене не було цього. І я готова була заплатити повністю три квитанції. Тут ніби все правильно, три квитанції, які потрібно заплатити. Але вийшовши з кабінету, я підрахувала і вийшло трішки більше, чим на шістдесят п'ять гривень.
Наскільки більше? Тож, яка вартість закордонного паспорту? На офіційному сайті міграційної служби публікують одну інформацію. Досвід Івана Фурлета показує інше. Студентка Юлія Хаврель вирішила дізнатися, що потрібно для оформлення документу і за які квитанції треба платити.
Я хочу сделать загранпаспорт уже давно. Выясняла стоимость загранпаспорта, смотрела информацию в интернете. Мне нужно понять, какой пакет документов мне нужен, какие квитанции я должна оплатить, почему я их должна оплатить.
Йдемо до Полтавського відділення міграційної служби і дізнаємось систему оформлення документу і секрет таємничого виникнення четвертої квитанції. Щоб оформити документи на закордонний паспорт, треба пройти смугу перешкод. Перше – консультуємось зі спеціалістами. Друге – постановка в чергу, де отримуємо реквізити для оплати послуг міграційної служби. І третє – дізнаємося, що за послуги пропонують нам і скільки вони коштують. Працівники міграційної служби стверджують, три квитанції, зазначені на офіційному сайті міграційної служби, цілком законні. Якщо клієнта не влаштовує вартість паспорту, звернутися до суду – це його законне право.
При жодній корупційній схемі тут не може бути і речі.
Йдеться насамперед про неузгодженість законодавства. Тобто акти законодавства, якими передбачено зазначені платежі, не скасовано, тому міграційна служба е, зобов'язана їх виконувати.
Якщо три квитанції обґрунтовуються законом, то четверта, що має назву «Послуги з оформлення пакету документів», залишається загадкою.
У вас есть два варианта. Либо вы здесь с оригиналами документов приходите и на месте оформляется первый, девятый, двенадцатый кабинет оформления документов. Эта услуга платная, стоит шестьдесят пять гривен. Если вы не хотите доплачивать, это не обязательно, тогда я вам даю реквизиты, вы платите через банк, делаете копии документов и пишете заявление самостоятельно.
Нібито корисна послуга, і скористатися нею ніхто не примушує, але те, що дізнались журналісти, здивувало. Державне підприємство «Документ» не має ніякого зв'язку з міграційною службою. Вони лише орендують спільне приміщення. А люди, не обізнані в питаннях оплати квитанцій, навіть не задумуються, чи потрібна їм ця послуга. Тому зручне розташування відіграє вирішальну роль.
Если вы не хотите никуда не ходить, можно оплатить здесь на месте через терминал. В эту сумму он будет дороже на шестьдесят пять гривен.
Тож за шістдесят п'ять гривень вам зроблять ксерокопію, вставлять ваші гроші в термінал та надрукують шість неповних рядків у заяві. Самостійно це можна зробити максимум за п'ятнадцять гривень.